Починаємо в сутінках наш похід. Дивись, який він чорний. Чорний. А знизу його там щось їсть, а зверху мороз тисне. Так. Ну от. Непогані такі грибочки, гарні такі молоденькі. Дивіться. Які грибочки. А, вони в теплій землі не хоче вилазити. Він там в ширину росте. А, так. Але то гриби. Так. Ну вони тут так не компактно, а розкидані по всьому. Ну, це ті велетні, що мають бути. Так мають бути, але ж мороз. Зранку він не лізе. То велетні мали бути. Диви, де нога. Хтось каже, різати. Ну отак зріж. Зрізали так, і що ми лишили? Диви. Пів метра гриба лишили в землі. Так. Це тут і отого, що їх всіх видав. Бач? А цей гриб тут засвітив компанію. Якби, може, і не помітив. Гарненький. А там то не білий далі. Поки що отак. Така компанія. Та добре, добре, як на цю пору. Диви, які одинаки транзитом знаходяться. Тоже десь на півтора кілограма. Ну, його стан подивимось. А тут дивлюся, мишача столова. Та й думаю, ай, лишу я тут той мишам гриб. Але ззаду там ще один гриб. І вже не погризаний. Так що поділимось з мишами. Зараз ними займемося. А ну, до цього заліземо.
Гриб. Ой-ой-ой. Він намок. Це вже все. Це, Це вже все. Недурно миші його не хочуть їсти. Вони їдять, мокрі вони не їдять. Вони отам в корчах їдять сухенькі. А мокрі, ну та що, лишим далі мишам. Мишачу трапезну ми лишили. Ось наші гриби. Цей друг такий півтора кілограмовий. Ми його лишаємо тут в лісі на розпліт. А цей беру. Бач, він гарний, зелений. До речі, я ще в лісі обрізаю ті мишачі художества. То я то не беру, бо його треба обрізати. Як то добре знайти великий гриб. Починаєш крутитися і... Де? Це вже менший, але товарний, як кажуть. Ну, а тут взагалі краса. Дивись. То є гриб. Під охороною павучка там переливається павутина. А ну, візьмемо. То, що тут все заступає нам. А то грибисько. То грибисько. То є справжній красень такий. Ті полонинські, то інша там краса в траві, а це горганський красень. Одне з правил збору грибів – це робити більше, ніж тобі хочеться. От важко, лінуєшся, а ну його. Цілий сезон я сюди заглядав декілька разів за грибами. Грибів не було, ну а сьогодні он хромає, ну думаю, а зайду подивлюся. Хай трошки догори, хай вбік. А подивлюся. І дивіться, що ми подивились.
Диви, які красені є. Обоє паровані. Ага, а там ще бонус. Не. Ну це вартує, вартує. Тим більше сьогодні грибів вже не дуже. Лиш тільки я почистив ті два грибочки, як тут ще от збоку, диви які. А то є сила. О, розпалися. Нічого. Ну. Та але то ще є щось. Якби ж то все. Дивись. Грибне щастя є. Світ належить не лінивим. О, три вже. І то такі, м, як ти каже, будьте уважні. Дивись. Є. <laughs> Ну от, є. Так, ідемо на нашу базу, де я тут всівся. Кладемо наше добро. Ну, вартувало, вартувало. Привіт, товариству. Вже офіційний привіт. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, субота. Вибрався в гриби. Дома було зранку мінус два. Вчора псові в буду постелив сіна. Так він сьогодні навіть і не виходив, як я виїхав машиною. Я би й сам не виходив з такого сіна. Так що я сьогодні сам запалюю вогні отакі. <laughs> Але то гриби є. Гриби є, ростуть, стоять. Ну, помало ростуть, але щось, щось, щось отако ростуть, а їх хробак знизу під'їдає. Ну, ці здорові, лише то, що отако жовкнуть. Ну, бачили, де є гриби, і ще побачите. Спокійно, більш-менш, десь там далекі крики є, ну то нічого страшного. Ну та збираємо, збираємо.
Така. На. Зранку холодно, я ходив у флісі, зараз роздівся. Отако сядеш, також холодно. Холодно, але коли рухаєшся, то ні. Основне, не жарко. Основне, що не жарко і не мокро. А так, там, там. Ну і грибочки от я сам собі визбирав попередній раз. І оце я знаходжу отак, вже шукаю місця, де, де я не був минулого разу, де, де можна щось застати отаке. Бо воно переважно всі великі гриби я знайшов там, де я не, там, де я не був. Тому це низами, отам, так як завжди, ото що гриби підростають, їх збирають, то нема сенсу внизу лазити. Такого бурного приросту нема і внизу холодніше. От в горах завжди на горі тепліше, от, от такі от. Бачите, де гриби є? О, листя отаке в затишку. Добре, йдемо. Ще щось побачимо, ще щось почуємо. І може ще щось знайдемо. До роботи. Це в пропасть, а то мішок. Диви, який трикутник. І туди. А там. Та беремо їх зразу. Так як вони стоять. Я думаю, піти сюди, не піти, піти, не піти. А страчу, думаю. Годину-дві часу схожу. І сходив. Ну от, заглянули. Подивимось, що далі. Отак.
Треба ділитися по-братськи, бачите? Олень з'їв. Відкусив пів гриба і пішов. А от поруч є маленький видер. Це щоб ви знали, який гриб смачніший. Гриб, як плодове тіло, також повинно дозріти. І тоді воно саме смачне. От, бач, яке саме смачне. О. Он лишив крихту, бач, не догриз. Цілу шляпку махнув. Ну так то. Це ми вже не беремо. Та й такі от олені. Це грибочок. Дивись. Всім грибочкам грибочок. Ох. Ой. О, загримів так. А там дивись ще. О. Ну, то гриб. Чого стукають? Диви, який. Супер. Супер гриб. Ну так. сімсот. сімсот. Сам собі. Вага. <laughs> Ідемо. Ну от, товариство, доходилися ми до темної ночі. Я думав, виїду трошки на рівне та й буде світліше, а то вже все миттєво, миттєво темніє, сонце падає за обрій. Ну, вже так, як є. От наші здобутки. Здобутків дванадцять кілограм. Як збирали, все бачили, все красиво. Оце ж я знайшов оці там купку грибів таких симпатичних. І той ліс мені щось нагадав. Ще одне місце. Ну і оце я, називається, скочив на ще одне місце. Це ще плюс три години стратив, але гриби там такі рідко, але там стоїть, там стоїть. І тут такий ліс, от я пройшов вже, ну, може ще хтось там попри мене. І все, пару чоловік пройде і вже ж нема. Треба шукати, як кажуть, чистий такий ліс, щоб ніхто не ходив. Ну от, я не знаю, що тут видно і кого тут видно. Та й таке.
Добре, їдемо додому. Плайка зачекався. <laughs> Той друг відпочиває в буді. Оце коли виїхав? В сьомій виїхав, ну і в сьомій оце приїду. Отакі наші прогулянки по дванадцять годин. Нема хап-хап. Поїхали, поїхали.